У селах району святкують 70-річчя визволення рідного краю від фашистської навали. 10 лютого прийшли до обеліска загиблим воїнам і жителі села Красносілки. Вони вшанували пам'ять полеглих на фронтах односельчан та тих, хто загинув, визволяючи село від фашистів. Коли радянські війська підійшли до Шепетівки, то біля Красносілки проходила лінія оборони гітлерівців. Тому більшість мешканців, хто пішки, а хто на підводах, поспішили залишити село, щоб пережити лихоліття подалі. Вони знаходили прихисток у селах лісової зони. Там з ними ділилися окрайцем хліба добрі люди. Промучились наші односельці майже місяць, а коли вернулись до рідного села, не застали своїх домівок. Довелося рити землянки, ремонтувати розбиті хати. Життя продовжувалось. Минули роки. У день визволення села, після мітингу, представники влади, громадськості, культпрацівники відвідали ветеранів. Городищенський сільський голова Микола Віталійович Козіцький побував у Анастасії Кузьмівни Грицюк, якій недавно виповнилось 90 років. Історія життя цієї жінки дуже цікава. На початку війни її, 17-річну дівчину, і багатьох односельчан мобілізували для риття окопів. Але фашисти наступили швидко і усіх захопили у полон. На очах дівчини фашисти розстріляли молодшого брата, а її разом з іншими відправили до Німеччини. Анастасії пощастило. Вона потрапила на роботу до бауера. Працювала тяжко, але все-таки це було краще, ніж у концтаборі. Анастасія Кузьмівна дочекалась визволення, дякуючи долі, залишилась жива. Одружилася, народила шестеро дітей. Усі, хто прийшов до помешкання Анастасії Кузьмівни Грицюк, тепло привітати її з 90-річчям, а також з 70-річчям визволення краю від фашистів. Цього ж дня вшанували і вдову Надію Марківну Шуляк, якій теж незабаром виповнюється 90 років. Дедалі менше залишається очевидців воєнного лихоліття, і нам, молодому поколінню, потрібно пам'ятати їхній подвиг. Дякую, що живі.
Включаю камеру, пожалуйста.
Це під Городищем зірвали німецький потяг з офіцерами. Там довго ті вагони лежали. Потім німці окружили село і забрали одного Степана Махтеєва хлопця, Ой, Боже, Козлова. Мішку забрали, тоже хлопця. Забрали Сільона Чабанову, забрали Андрея і забрали Олексія Слободенюка. П'ять.
Ага.
І їх там з насипа скинули і розстріляли. І ще якогось Шепетівського, ну я не знаю, бо він тут довго лежав в каплиці, а потім його й тут похоронили. Я й там є фамілія, пам'ять.
А, ясно.
Понімаєте? О. То Андрей остався живий, його дважды ранили, і він вночі приповз в село, в крайню хату, і вилікувався. Він довго кіно гнав, ви повинні його знати. У Шепетівці кіно довго гнав.
Ні, я в Шепетівці.
Слободенюк Андрей. То він живий остався, він два рази його стріляли. А цих там розстріляли, потім наші поїхали, забрали і похоронили тут всіх. Отаке.
То, що ви знаєте, да?
То, що я знаю.
От, хорошо.
Що ж вам розказати? От про це я нічого не буду казати,
Ну, все, добре, добре, спасибо.
Бо я нічого не знаю. Це
Хорошо. То, що знали, добре, спасибо. Пошли. Розказуйте про воєнні роки, як вони пройшли.
Це було, загнали, о, десь вони втікали, ховалися, ці діти. От.
А які діти? Які маєте на увазі?
Ну, діти оцього Шуляка, як він.
А, з сім'ї Шуляка, да?
Да. Ну, потім їх десь половили, позаганяли, в хату обіляли там керосином чи соляркою і запалили. І вони погоріли, ті діти.
А чого вони на їх так от, маю в виду, що?
Ну, він десь щось з ними був, не знаю, що він там. О, він був десь в партизанах, Бог же знає.
Ага, то він був партизан, то вони отомстили, дітей позбирали його.
Да, да, вони зразу ховались, їх половили, загнали і спалили.
Це в його же хаті, да?
Да, да, в його хаті.
Ясно, ясно.
Ну, а далі що там? От. Тоді десь це починалася війна. От.
Да.
І от щось кури пішли там до цього, як він звався?
Пішли кури, вони кури з Петром десь, жінки поспорили.
Це вже як були німці, чи ще до приходу німців?
До приходу.
До приходу, і так вони до цього часу не миряться.
Поспорили, та й вони стояли в партизанах, ось у нас в лісі. О, і поприходили кури на городі, давай з цими жінками сваритися. То вони що? На другий день беруть, потравили ці кури і попалили їх. О, попалили цих хазяїв.
Ага, значить, отомстили, ще й кури спалили, ще й хазяїв підпалили, да?
Да, то вони їх обіляли бензином і запалили, позаганяли в хату, от, половили їх і запалили. І погоріли там діти,
ага,
і ці хазяї. О.
Ясно.
Ну, а Василь Шуляк, що він? Рвав в цьому кар'єрі, рибу ловив. Та й гранату не вспів кинути, і руку відірвало.
Ага, ясно, ясно.
О, і він був такий, вип'є, то дурний був хазяїн. Дай битися, дай сваритися. О. Ну, ще що я можу сказати?
А в общому про село щось, да. Наприклад, я то знаю от про село. Як, допустимо, у мене через річку була річка, то ж річка Хомора, от і з горба, як німців гнали, вони, значить, по річці потопилися. От, наприклад, я, наприклад, от помню. От. У вас теж щось таке
повинно бути? Ну, це у нас теж ось гнали цих німців, і ось і коні потопили.
Во-во-во.
От. Пушки потопили і самі побігли. А куди вони вже там забігли?
Ну, то це вже.
Господь його знає, де їх там.
Наприклад, я ховався, ми ховалися, бо як вже була тут, бой був в селі у нас от, да, то ми ховалися, наприклад, у нас був такий льох величезний в рибному хазяйстві, там все село туди збиралося. У вас цього не було?
У нас теж було, що починалася війна, то теж в льохах сиділи.
А в льохах, ну, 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 ну.
О. Потім вже кончилось, тут покинули, вже нас відправляють в біженці, в Майданвило аж.
Отам я і простудив ногу, і з тих пір так і.
То що, якщо відійшли вже, відійшли німці, то куди вам треба було втікати?
да, А що, Майдан-Вила.
А чого?
А ми поїхали в Лузишну, а в Лузишні там повно наших ранених.
Ага.
О. Повно людей ранених, нас звідти. Ка, їдьте назад, бо тут, ка, повні хати забито.
Ну то чого вам було вже ховатися, як вже тут не було ні бою не було, ні німців не було?
Ну, наступали все одно.
А, ясно, бой так і.
Да.
Ясно, ясно.
І ми в Майдан-Вила в ліс приїхали, і там під водою. О, то ми там топилися. То вже наші витягували звідти. І там в Майдан-Вилах поселилися.
Ясно, ясно.
О. А це все кончилось, і ми приїхали опять в Красносілку. І тут вже було тихо. Там коли-неколи вже налітали самольоти, бомбили. Таке время.
Ну, ясно.
Так, так, так ми.
Ну, я знаю, що в моєму селі після цього, значить, стояла конниця. Це Ізяславський район, Сахнівці, там стояла конниця. От вже як відійшли німці, то, значить, видно, от, армія конниці Будьонного.
ну, да, Да.
Ясно.
Ну, так. Ну, що ж там? Те, що я знав, те я сказав. О, про Яшку що там? Про Яшку, ну, він був такий дядько собі та й. О. Не Яшку, а Панаса були забрали. Панаса. О. Ну і посадили його там на 2 роки. Та й все, а потім визволили його з цієї тюрми. Він десь в Москві сидів чи де. Ну і в мене все.
За Яшку, да?
Да.
А хто він такий був, Яшка?
Голова колгоспу.
А, голова колгоспу, да?
Да.
Це в які роки?
Да, ті роки після війни.
А, після війни, да?
Да. Вчора дивився там по цьому, по інтернеті. О, як ви так вспіли, я не знаю. Кладбище нове, старе.
Ну, я все зняв вам.
Да.
Познімав вам от всі. От.
Бачу, цю мого сусіда хату зняли геть.
А, ну да.
Цей то, бачу, не було.
І клени, краю мій лелечий, сторона моя, краю мій лелечий, сторона моя. Здалеку вертаю до тебе, мій краю, серце розтривожить синя сіножать, стану серед поля, зажурюсь до болю, через мою осінь журавлі летять, через мою осінь журавлі летять.